Майже 40 літніх кафе працюють в Івано-Франківську без будь-яких дозволів. Про це повідомили в управлінні торгівлі. За словами начальника відомства Олега Ганчака, ці споруди мають демонтувати. Традиційно виявляють порушення і в кафе, які мають право на роботу, однак ведуть її нечесно.
Ми стараємося незаконні майданчики виявляти і зразу подавати інформацію, щоб вони не здійснювали незаконну торгівлю. Тому що, звичайно, в тих підприємців, які законно стоять, платять у міський бюджет, які відповідно укладають договори елементи благоустрою, вони ставлять питання, чому? Чому ми платимо? Ми стоїмо законно, ми ж також вимагаємо, щоб інші або узаконювалися, або були демонтовані. Я їх розумію.
Однак лише виявляти незаконно встановлені літні кафе, кажуть у міській прокуратурі, недостатньо. Потрібно їх реально зносити. Адже, незважаючи на гучні заяви чиновників, кажуть правоохоронці, боротьба з порушниками практично не ведеться.
Було прийнято 9 рішень виконкомом про знесення 27 самовільно встановлених таких об'єктів, з яких реально упродовж 2013 року і на даний час виконана тільки частина і знесено 5 самовільних споруд.
Аби чиновники не забували про виконання своїх обов'язків, прокуратура направила у мерію подання, де зобов'язує владу демонтувати незаконні літні кафе.